Спринтерський біг є найдавнішим видом легкоатлетичних змагань. Він входив ще в програму древніх Олімпійських ігор в Греції. Тоді атлети змагалися в бігу на першій стадії сто дев'яносто два метри двадцять сім сантиметрів. Головне завдання учасників полягало в тому, щоб першим добігти до фінішу. Світові рекорди в бігу на сто метрів реєструються з тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли була створена Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій. Першим світовим рекордсменом став американець Дональд Ліппінгтон, який пробіг дистанцію за десять цілих шість десятих секунди. З того часу пройшло більше століття, і зараз спринтери долають дистанцію на секунду швидше. В даний час найшвидшою людиною планети є Уль, е, Усейн Болт. У дві тисячі дев'ятому році в Берліні він пробіг дистанцію за дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих секунди. До теперішнього часу рекорд залишається непобитим. Чи зуміє хто-небудь побити рекорд легендарного спринтера? Деякі фахівці висловлюють сумнів з цього приводу. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було проведено дослідження про межі людських можливостей у спорті. У підсумку було оголошено, що ніхто не зможе пробігти сто метрів швидше за десять цілих шість десятих секунди. Більше навантаження просто не витримає організм. Дистанцію, яку він пробіг із середньою швидкістю тридцять сім кілометрів на годину.
Андрій Ткачук – відомий український бігун. Він встановив неймовірний рекорд. Він е, біг без зупину сорок вісім годин в тридцятиградусну спеку. Бігуну вдалося е, пробігти чотириста тридцять п'ять кілометрів і чотириста сорок шість метрів е, і встановити національний рекорд.